Хто в церкву, а вони в політику. Луцькі комсомольці і комуністи вирішили по-своєму відзначити свято Преображення Господнього. На одному з будинків старого міста вони вивісили меморіальну таблицю у пам'ять про геноцид українців у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дві тисячі одинадцятому роках від рук кримінально-буржуазної влади незалежної України.
Еще шурупы где?
Почепили, протерли. Тепер таблицю бачить кожен, хто прямує на замок, костел чи монастир.
Как без войны, без стихийных каких-то катаклизмов на Украине бесследно и безнаказанно исчезло около семи миллионов украинцев. Нас когда-то было пятьдесят два с половиной миллиона. Власть э, делает, что хочет. Пенсионный возраст подняла, захотела, землю сейчас отберет у крестьян.
Як з'ясувалося, жодних дозволів міська влада на монтаж вивіски не давала. Комуністи проконсультувались лише з господиною дому, на який почепили вивіску. Представники влади дізнались про акцію за півгодини до її початку. Тож, коли приїхали, таблиця уже на місці.
Є правила, згідно яких,
Ми не повісили табличку не на комунальну власність, не на державну власність, не на міську власність.
значить, почекайте, є порядок, є порядок встановлення. Зараз її знімуть. Так як ви повісили, так само ви самовільно повісили, значить ми самовільно знімемо.
Покликали і саму господиню, яка погодилася, щоб на її будинок почепили меморіальну дошку.
Прийшов представник депутата,
Добрий день.
попросив повісити табличку жертвам, які воювали за Україну.
Комуністичної партії.
Та й все, ми дозволили.
Бущик Петро Григорович,
Була сформульована ідея, що людям, які воювали за Україну, тут, за цю територію.
який загинув.
Це позиція однієї політичної сили, яка назвала олігархічним там буржуазним режимом. Але я думаю, що є дуже багато людей, які не згідні з цією думкою, в тому числі я, як людина. Є порядок встановлення відповідних елементів на території міст.
Після нетривалих перепалок вивіску все-таки зняли. Комсомольці образились і забрали таблицю з собою. Кажуть, домагатимуться тепер уже отримати офіційний дозвіл на її монтаж. Все для того, щоб народ отримав нові знання про геноцид часів незалежної України.